Добрий раночок, добрий понеділочок, смачного сніданочку, дівчатка мої. Всім привіт-привіт. Як у вас справи, як настрій? А? Понеділок. Як може бути настрій в понеділок? Чорний хліб, яйце. Ну, практично глазун'я. Накрила кришкою, бо стріляє капець по всій плиті. Вчора тільки вимила. Давайте снідать. Яйце у мене тут, хліб, булка з маслом, томатний сік. Була в мене ще картопля. Ну, я вже не стала гріти. Я і цього не хочу. Ну, треба з вами поснідати. Треба з вами поснідати, дівчатки. Розказати вам, <clears throat> як пройшли вихідні. Як у вас пройшли вихідні? Я не, неправильно я поставила запитання. Як у вас пролетіли вихідні? Так. І у мене так. Теплий сік. Я люблю теплий і холодний. В суботу, в суботу, в суботу я трошки працювала вдома. Потім в два, в дві години я почала, замісила, коротше, я вареники. Зварила картоплі на вареники. Насмажила цибулі, насмажила засмажки для вареників, бо сметани нема. Зробила такі шкварочки із цибулькою, ну, щоб помазати вареники. Ось вони не сухі були. Замісила тісто заварне. На вареники завжди роблю заварне тісто. Окріп, туди склянка укропу, туди яйце одне, сіль і борошно. То я на три стакани робила. От, і вимішується тісто еластичне таке. А, олії ще туди треба. Олії, ця чарочка олії. сто грам олії. От. Замісила тісто, наліпила вареників. Коли приїхали до нас Таня з Олексієм. Приїхали за... Коротше, у справах приїхали.
Тут не важно, чим вони приїхали. Ну, факт той, що кажу, сідайте вечерять. Вона каже, та ж. Кажу, давайте, все, у мене все готово. А я ще заколотила оладки. От. То ми, відповідно, гукнули Гришу, Люду, Валю, Юру. Присіли, повечеряли. Дівчата ще принесли ковбаски, огірків, котлеток. Ну, в общем, було що поїсти. То не питання. От, поспілкувалися <clears throat> та розійшлися. Ось. А в неділю я в неділю так погано спала з ночі. Погано спала я. Потім спала до дев'ятої ранку, прокинулася, сходила в душ і приступила до, варила я розсольник. Почала варити розсольник. Саша мені трошки допомагав, достав моркву із погріба, та, що все, що була. Там я буквально трошки перечистив, перетер на тертушку обично і в морозилку положила. Ну, там така качалочка получилась, тому що вона гниє там вже. Хоч і в піску, але вона гниє. От. А потім Саша ще зрізав мені, вирвав цілий рядок кущовки, почистив, порізав, і я в вакууматор, пакет і в морозилку. На зиму. От. Зварився розсоль... Ні, варився в мене ще розсольник. Коли я дзвоню Люді, кажу, тобі петрушка треба? У мене два рядка, її треба зрізати. Вона каже, я пиріжки печу. Зараз, каже, допечу пиріжки, прийдете на пиріжки, принесете свою петрушку. Угу. Кажу, добре. Коли дивлюся, з вчорашнього дня Льоша кепку свою забув. Я її фотографую, відправляю. Таня мені пише, ви принесете сьогодні кепку? Кажу їй, що ми на пиріжки вже зібралися. Коли Люда дзвоне, на півдругого, каже, до Тані всі їдемо. Я кажу, хорошо, розсольник брать. Ні. Так я один рядок Люді петрушки, один Тані, зрізали. Все, порядок.
Поїхали, посиділи, відпочили. Я собі ще откопала в неї там на свою альпійську гірку зелених таких, така, вона, вона кущиками росте таке, розростається, кущиками зелене, таке, як ялиночка. Таке красиве. І я і ще одне там теж кущиками, таке воно червоне, не червоне, бордове, не бордове листячко таке, і кущі ростуть. Ну, красиве теж, три кущичка взяла в неї, откопала. Ложку не взяла я. Пакетик достать, у мене тут пакетик. Булочка, девочки. Так, я не хочу вже булочку. Не хочу. Наїлася. І приїхали ми вечором уже, скільки, не знаю, може в п'ять. Десь так. І я на гірку переділася, пішла вибирати місце, де мені посадити оті мої рослинки. Заодно ще посапала її всю, обійшла десять разів вокруг. Наверх, на низ, туди-сюди. Ну, в общем, все висадила, все, все посапала. Так хорошо рвалась травичка, воно дощик пройшов. Намочило, так хорошо рвалося. От. Все. Потом пішла, полила свої каркасики. Вона закрила їх уже. Думаю, зараз я на качельки посижу, трошки відпочину з телефоном. Тільки сюди до дверей дійшла, Ваню гукнула, кажу: "Вань, подай мені телефон". Коли дощ, як шпари дощ різко. І я тільки встигла проговорити, хоч би граду не було, і градіни чух-чух-чух-чух-чух. Пішов град. Ну, я не знаю, який, як вам сказати, як намистинки якісь, знаєте, такі. Ну, не сильно великий. Ну, багатенько десь хвилин п'ять він тривав, дощ градом. І я ото під крильцом постояла, подивилася. От. І все, на тому день закінчився, завершився. Отакі діла, дівчатки. Так що, отак пройшли наші вихідні.
Пройшла по городі, подивилася перед дощем якраз, що у мене посходило, що у нас посходило, що цей. Буряк, оказується, зійшов. Ну, цей червоний. Да, зійшов. Ну, нехай буде і там, і там. Потрошку хай буде. Кабачки зійшли, капусточка, дайкон я сіяла, редька, редиска. От. А, ця гарбуз банан. А я минулий раз що сказала? Гарбуз диня, гарбуз банан. Арахіс ще не зійшов, арахіс ще сіяли. Буряк кормовий зійшов, огірки сходять. В общем, все більш-менш нормально. Після граду, правда, не дивилась, що там. Такі діла. Отакі в мене вихідні. Ну, травичка класно вчора рвалась, прям я кайфувала, як вона чук-чук-чук. Два відра нарвала качкам трави. Таке, таке велике відро таке, здоровенне. На цих вихідних, мабуть, треба розсаду висаджувати. Яка вона є, висаджувати, бо на слідуючих вихідних мене буде вдома. Планую їхати я. Такі діла. Щось тормози відео. Все, дівчата, всього вам самого найкращого, будьте здорові, бережіть себе, своїх близьких, рідних, діточок. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.